Коробов Марко, учень дев'ятого Б класу Одеського ліцею номер вісімдесят п'ять. Андрій Хаїцький. Пишу тобі, пишу щодня. Пишу тобі, пишу щодня про те, як вітер завиває, про те, як птах живе без граї, не покидаючи гнізда. Про порт, який шумить весь час, тривожний велетень затоки, про кораблі, що раз у раз лягають у залізні доки, про зміни настрою, про страх, про сни з тобою чи без тебе, про літаковий слід у небі, про якір, що шукає дна. Пишу про вкрай бентежний світ, неоціненний, загадковий, пишу про те, який в нім слід ми залишаємо по собі. Пишу тобі, пишу щодня, листи розгорнуті безкраї, пишу, але не надсилаю.